Доброго дня. Оранка продовжується. Оранка по сої. Так ось воно виходить все красиво. Просили, <clears throat> писали в коментарях, щоб розказати трошки по налаштуваннях плуга. З чого починається? Спочатку починається з виставляння глибини. Виставили глибину. Тут болото, блін, таке. Короче, представляєте цей пальчик, що нам там треба. Потім немаловажне значення має відстань від носка до рами. На всіх євроопалах ця відстань должна дорівнювати мінімум 80 см від носка до самої до рами. Тут треба учитувати по другому корпусу, що тут іде ще проміжна пластина, товщина її 10, тобто виходить не 80, а 79 должно бути. Якщо плуг погано заходить в землю, в інструкції написано, що можна додати оцю відстань, але не більше 80, не більше 2 см, тобто не більше 82 см. Тобто, якщо погано зайшов, то цей додаємо, і все воно буде тоді він лізти як дурний. По передплужниках. <coughs> Тут я поставив отрізні ножі, тобто прийшлося трошечки на один болт змістити сам передплужник. На всіх остальних стоять на останньому отворі для того, щоб якщо кукуруза ореться, щоб вона тут проскакувала без ніяких проблем. Далі виставляється за тяги, я нічого казати не буду, чи, ну, що типу розкоси, що вони повинні бути однакові. <clears throat> Плаваюче обов'язкове, там, тобто, бачите, піднятий крюк. Щоб плуг вільно ходив, не надо, він не должен фіксуватися за трактором, він должен йти вільно. Бо тільки фіксуєш, зразу йде от, в одну сторону нормально, а в другу важче. Плуг должен за трактором гуляти. Але борозна по факту борозна виходить рівна.
Слідуюче. Оці барашки. Тобто в мене стоять при глибині в 30 см, 28-30 десь, отака глибина йде зараз. На них, на цих барашках зараз стоїть на одному там, по-моєму, два оборота, на цьому півтора. Здається так, по-моєму, да, півтора оборота. Гвинт я на цей отвір, ну, я був один раз поставив, мені не сподобалося, бо кажуть, що на йому бажано ставити, коли, допустим, йдуть перепади по самому полю. У нас поля рівні, тобто такого, ну, на одному полі тільки є перепади, але я його все одно не представляю, мені не подобається, що плуг туди-сюди пригає. Тоді виходить, <coughs> немає злиття. Тоді не зливає саму площу, сама площа, бачите, зараз на даний момент вона повністю злита. Глибина передплужників. Передплужник повинен брати не більше 5 см. Не більше. Такий номер не проходить тільки на кукурузі. На кукурузі треба його трохи приглибляти, тому що решток набагато більше. І він починає трошечки підгортати. Потім лінія тяги. Це трактора, чи щоб плуга нікуди не водило. Це ширина захвата першого корпуса. На даний момент зараз корпуса стоять на 33. Повністю всі. Трактор йде, скажімо так, нормально. Якщо ставити більше, починає, коротше, кидати грудку набагато більше. Він зараз, ну, бере менше, то есть, відповідно, і грудка менша. Якось так. Відстань. Ну, я кожного вона різна, я собі раз записав відстань по центрах від сюдова до сюдова. То есть, в мене одна там, здається, 70 з половиною сантиметрів. Гвинт в мене стоїть на центральному отворові. Тобто, коли ось трактор опущений, чи не трактор, плуг опущений, візуально лінія від гвинта должна заходити між трактором. Ну, по центру коліс, коротше, одним словом, між передніми і задніми колесами. Також, як тоді взяли його, був у нас переставлений вал. Він тут має два положення. Верхнє положення, болото, блін. Верхнє положення і нижнє положення. Я поставив його на верхнє. Для чого? Для того, щоб Коли от плуг опущений, якщо він у нижньому положенні, у нас виходить ну, типа сама стріли, коротше, одним словом, крюки, вони стоять, типа, ну, донизу. Відповідно, коли плуг пригружає, він що починає? Він починає вижимати трактора вверх. Для того, щоб він його жав донизу, нам треба переставити його вниз чи в верхнє положення, для того, щоб коли він його надавлює, щоб пережимало жопу трактора. Він коли стояв на нижньому положенні, він, ну, от не те воно взагалі. І відповідно у вас зараз збільшується висота між плугом і землею. Що, допустимо, якщо десь яка куча є, він її ковтає на раз-два. Ну, якось так, більше тут налаштувань особих таких немає. Розтяжки на корпусах я ну, не крутив ні разу, ніколи їх, чесно скажу вам так. <clears throat> Ну, коли б не було цього отрізного ножа, оцих отрезів, була борозна, ну, чесно говоря, ну, грязна, мені не подобалося. В цьому році поставив, ну, блін, ну дуже нравиться. Думаю, також поставити їх на всі остальні корпуса. Мені здається, що воно коли буде відрізатися, трактору буде набагато легше його тягнути. Зараз проїдемося і покажу трошки ще його в роботі. Глибина першого корпуса. Зараз почистю ножик. Бо не люблю, коли грязно. Глибину переднього корпуса виставляється навіскою, тобто, щоб він нижче не ниряв. Гвинтом це діло не можна зробити так, наскільки якісно, як самою навіскою. Тобто різниці, допустим, ну, ще дивіться, 5 кілометрів, да? 5,8. Він його докидає все абсолютно повністю. Добавляємо. До 7,5. Тобто різниці немає ніякої теж, відповідно. Плужок оре прям прекрасно. Питань до його за скільки років, це у нас третій рік, питань до нього не було.
Так, все. Всім дякую за увагу. Підписуємося, слідкуємо. Буду ще орати кукурудзу, обов'язково зніму, бо тут трошки на цьому полі прийдеться трошечки подовбатися. Все, всім дякую. До нових зустрічей.